Боді камери для ТЦК вже за два тижні військовослужбовці центрів комплектування будуть зобов'язані фіксувати на відео свої службові дії, перевірку військово-облікових документів, вручення повісток та інше. Як розповіли представники рівненського обласного ТЦК та СП. Відеофіксація відбувалася і раніше однак тепер 100% складу груп оповіщення зобов'язані носити на грудні камери. Наша інтернет-мережа зараз просто таки просякнута частковими уривками відео незрозуміло. по. Незрозумілий кінець, але середину ми бачимо, де представники територіальних центрів комплектування знущаються над громадянами України і їх мобілізовують. Ну, власне, для того, щоб не було таких однозначних однобоких картинок. І... Буде вже зобов'язаний представник територіального центру комплектування, коли він виходить з групою на оповіщення носити собою засоби фото відеофіксації. Зняти відео зберігатиметься у ТЦК 30 діб. Однак, за вимогою влади чи правоохоронних органів, матеріали можуть лишатися в архіві довше. Коли будуть такі вже спірні ситуації, це буде ніби виправдання для представників територіального центру комплектування, що дивіться повне відео. Да, початок був такий, середина така, яку записала людина, і от закінчення, власне, таке. І все. Це відео потім чи для суду, коли це буде потрібно, чи власне для якихось службових розслідувань чи службових перевірок ну буде використовуватись це відео. Речниця Рівненського обласного ТЦК та СП Тетяна Камерістова зазначає, що запровадження нагрудних камер може змінити суспільне сприйняття роботи центрів комплектування та зробити його більш об'єктивним. Не можна сказати, що винні тільки представники територіальних центрів комплектування, не можна сказати, що винні тільки громадяни України. Да, власне, це відео ну, збереження відеофіксація будуть. Показувати ту ситуацію, яка є насправді. Якщо порушили громадяни, будь ласка, дивіться, ви порушили. Якщо порушили представники територіального центру комплектування, так призначається там відповідна службова перевірка, і далі вже все відповідно до дисциплінарного статуту збройних сил. Кількісна потреба у будікамерах для військовослужбовців на рівненщині вже закрита. З 1 вересня представники ТЦК будуть виконувати свої обов'язки з ними. Юлія Смаль Вячеслав Мельник, випуск новин.